Виробництво та розподілення електроенергії розвивалося стабільно. Найбільше виробляють електричного струму Донецька, Запорізька, Миколаївська, Рівненська області. Було виведено з експлуатації Чорнобильську АЕС у 2000 році. В результаті скоротились обсяги виробництва електричного струму. Експортують його чверть, що дає змогу підприємствам атомної енергетики отримувати кошти для оновлення виробничих потужностей. Уведено в експлуатацію четвертий блок Рівненської і другий блок Хмельницької АЕС у 2004 році, Ташликської у 2006 і Дністровської гідроакумулюючих електростанцій. Відновлено низку малих гідроелектростанцій. Збудовано малопотужні вітрові й сонячні електростанції. Високий ступінь зношення передавальних пристроїв спричиняє втрати до 30% електричного струму в мережах. Їхня реконструкція і модернізація просуваються повільно, а це потребує зосередження енергоємних виробництв біля джерел виробництва електричного струму. Виникають проблеми при подальшій електрифікації комунального господарства на фоні зростання його споживання господарствами населення. Україна успадкувала від Радянського Союзу замкнений виробничий комплекс у цивільному літакобудуванні. Значною мірою його розвиток визначався експортом більшості продукції. Переважно вітчизняні авіакомпанії закуповують літаки іноземного виробництва, тоді як відповідна національна продукція йде на експорт. В основі технологічного циклу є такі великі підприємства, як «Антонов» і «Моторсіч», до яких постачають різні складові літаків підприємства-суміжники в межах виробничої кооперації. На світовому ринку цивільної авіації вітчизняні літаки переважно продають до країн СНД, Азії, Африки. Там вони добре себе зарекомендували як надійні літальні апарати у складних місцевих кліматичних умовах. Сучасне ракетобудування України так само успадковане з радянських часів. Головним підприємством з випуску ракет є Південний машинобудівний завод імені Макарова, місто Дніпро, яке їх випускає переважно з деталей і компонентів, зроблених на вітчизняних заводах-суміжниках.
При цьому все виробництво балістичних ракет орієнтовано повністю на експорт через відсутність в Україні власної інфраструктури для їх запуску. Відповідні поставки регулюються міждержавними угодами через можливість використання ракет у воєнних цілях. У вітчизняному виробництві автомобілів маємо дві групи компаній. Першу представляють національні підприємства, наприклад, «АвтоЗАЗ» у місті Запоріжжя, які виготовляють авто з українських деталей і компонентів. Другу – підприємства з великовузлової зборки іноземних автомобілів, наприклад, завод «Шкода» в селі Соломоново Закарпатської області. На підприємства другої групи майже всі компоненти завозять із-за кордону в межах глобальних виробничих ланцюгів великих транснаціональних корпорацій в автомобілебудуванні. На ці компанії працюють окремі підприємства, засновані їхніми партнерами. Наприклад, компанія «Кастал» у місті Переяслав-Хмельницький для виробництва окремих компонентів автомобіля. Ці підприємства в межах стабільної виробничої кооперації постачають компоненти на головні заводи автомобільних компаній у Європі. Там їх монтують у модулі, щоб потім надіслати в Україну для великовузлової збірки. У сільськогосподарському машинобудуванні України відбулись помітні зміни за роки незалежності. Більшість старих великих заводів, наприклад у місті Тернопіль, перестали існувати. Виробництво відповідної техніки має два головні напрямки: малу нескладну техніку та реманент для фермерів і господарств населення виробляють майже в усіх районах держави, а велику складну техніку та устаткування лише на потужних підприємствах, наприклад, Ельворті у місті Кропивницький. Значну частину продукції цих підприємств постачають на експорт.